Шановні друзі, що таке циркляж шийки матки? Це специфічна досить операція, суть якої полягає в тому, що навколо шийки матки, тут якраз у нас шийка матки є, робиться такий шовчик, який утримує шийку матки і не дає їй розкритися. Коли це потрібно? Це потрібно при специфічній проблемі, яка називається істміко-цервікальна недостатність. Це неспроможність шийки матки утриматись в нормальному положенні, і вона спонтанно розкривається. Зазвичай це відбувається у другому триместрі вагітності після шістнадцяти тижнів. І до двадцяти шести тижнів бувають, на жаль, втрати вагітності. З двадцяти двох до двадцяти шести це називається ранні передчасні пологи. На жаль, все це часто призводить до втрати вагітності. Це велика психологічна травма для родини, це велике горе. Безумовно, такі втрати вимагають наш, нашої дії. Дуже ефективним методом є циркляж шийки матки. У нас в арсеналі є дуже широкий асортимент цих процедур. Це і звичайний вагінальний циркляж, який ми робимо кількома методами з залученням сучасних синтетичних матеріалів, таких як мерселенова лента, стрічка, так і лапароскопічний циркляж, який накладається трошечки вище, і він дає дуже, ну, дуже фантастичні результати. У нас всі лапароскопічні циркляжі, після яких жінки завагітніли, ну, не всіх ми просто простежили, вони доносили, і я власноруч робив кесарський розтин, бачив, як це працює. Дуже гарно, дуже гарні результати. Кому лапароскопічний циркляж може бути в нагоді? Якщо, на жаль, істміко-цервікальна недостатність повторилася після того, як вам наклали звичайний циркляж, у вас знову таке горе відбулося. Якщо у вас майже немає шийки матки і нікуди накласти звичайний вагінальний циркляж. Якщо у вас була операція з приводу раку шийки матки, трахелектомія, і просто шийка матки була видалена. У всіх цих випадках лапароскопічний циркляж дає е, прекрасні результати. Я хочу, щоб усі жінки і всі лікарі України знали про це, тому що це дуже важливо. Це реальна операція, яка рятує вагітність. Приходьте до нас, і ми вам обов'язково допоможемо, зробимо все можливе, щоб доносити вашу вагітність і надати вам можливість бути мамою.